Друзі, всім вітання! Я зібрався на рибалочку в селище Гаї. Це 13:02 година, перша година дня, обід. Чому зранку не їхав? Тому що було трошки прохолодно, морозець якийсь такий проглядався легенький. І було б незручно ловити, кольця б замерзали. Бо я сьогодні хочу половити на спінінг Tikt Ice Cube, цей що до 12 грам. Там кольця дуже мілкуваті, і якщо в мороз, то ними незручно ловити. Якщо взяти до уваги кільця, то на зиму цей спінінг не дуже добре. На зиму бажано, якщо є спінінг з великими кільцями прохідними, то набагато легше ними ловити, тому що є запас обмерзання, бо якщо маленьке кільце, там 2-3 закида і кільце забите коркою льоду, корочкою льоду, обмерзає і все, і шнур або кошлатиться, якщо він у вас ніжний, портяться снасті. Якщо у вас хороший дорогий шнур, то на зиму, моє бачення, це краще брати чотирьохжильний і можна його вбивати якийсь недорогий. Ну, зараз я буду ловити на санлайновський восьмижилку. Я його трошки промочив олійкою Johnson's Baby, і я думаю, що все буде добре. Друзі, якщо заїжджати з кільцевої дороги, тут є від Дмитрович кавальчик дороги такої собі. Це є гравій, вапняк насипаний, і воно такі ями повибивало. Чуєте їзду? Тут сильно не розженешся. Якщо закінчується знак Дмитрович, пригальмовуйте, тому що тут дорога для ходової не дуже. Друзі, закінчується Дмитрович і починається така собі дорога не дуже. І починається село Глуховичі. Тут же асфальтик до самої водойми. Це якщо їхати з кільцевої. І тут затяжний спуск з виїздом на головну дорогу. Тут треба бути вкрай акуратним, щоб не вискочити на головну дорогу. Село Гаї. Ну, дорога тут посипана.
О, бачите, як воно? От явний приклад. Розігнав машину, єлі зупинив. Фу. Так, слава Богу, що зупинилося. І до водойми проїжджаєте тут буквально 200-300 метрів. І от оці зарості це вже водойма. Зараз подивлюся, чи там є сліди, чи хтось заїжджав, чи ні. Я думаю, що заїжджали, бо не я один такий, напевно, рибак, який хоче сьогодні. А є пару машин. Бачите? Машинки є. Навіть дуже багато машин сьогодні. Весело. От проїде, проїде. Друзі, я на водоймі. Все. Я швиденько збираюсь і ловити рибку. Буду ловити сьогодні, показую вам паличку. Так, щоб було гарно видно. Ice Cube. Моделька Ice Cube, це є Ice 79 Тор. Значить, 0,8-12 грам. По ПЕ 0,1-0,4. Доброго дня.
Добрий день. Та добре, тоді що, Назар? Дуже, дуже дякую за інформацію.
Воно у вас повністю не відкрилося.
Майже рідне є село, <laughs> я вже його там добре знаю.
Приїжджайте в гості, та, <laughs> якщо це, то.
Знаю точно, де той став, ну все.
Якщо я вже там оформив там, то все, по-любому якось приїжджайте в гості, запрошу. Ну, та навіть не без запрошення, просто приїжджати, та й все.
Ні.
Сьогодні ловлять дуже активно товстолоба. Багрять прям такі, той на 15, той на 10, там водить знов, там от знов щось тянуть, тут карпіка, але ні, в загальному так щучку, ну,
А, бо він стоїть на місці, не рухається. А берег тільки отам відкритий.
більшості там відкритий, там. Ось так вітер дув сюди, то кашу снігом сюди на цей, і вона тут якраз примерзла.
Ага.
Ну а вчора, позавчора такі роздачі тут були, то просто.
Да? То ви вчора ловили, коли сніжок падав, щучку хорошу, то позавчора, так?
Та, позавчора я ловив. Так.
Вчора я попробував десь копійками навіть було.
То двушечка чи... Ага, хороша.
О. Тут теж Ваня стояв, тут теж десь на півторачку взяв.
А по судаку нічого не було.
Так. Судак був. Хлопці сьогодні вроді би, отому навіть хлопці вроді мають навіть судака одного.
Ага.
І вчора, ні, позавчора теж судака зловили. То в нього було 16 щук, судак, карпа забарив на 12 з копійками. І ще й на тому карпові три оснастки були. Типа, ну, таких всяких приколів, трофеїв.
А, то
Все. О, і потім на кінець він вже їхав, і йому ще й щось теж забагрилося і порвав, десь, каже, метрів 80 шнура. Вимотав, вимотав і тинь, і все.
в мене на цьому, на Гамаліївці такий випадок був, кидаю, от, ні, не цей довший, а із 90-й, ото є 70-ка.
Угу.
То цей кидаю, і тільки шнурок купив тоді, і цепаю, сідає толстолоб і без зупинку.
Ой, ото на Гамаліївці він є де перти.
Я дивлюсь, вже пішов бекінг, я зажимаю тільки пиу, новий шнурочок. Бля. Ще не, ну, він мені його обкатав зразу.
Ай-яй-яй. Ага.
<laughs> Було обідно.
<laughs> Вкатав нормально. <laughs>
Але я з собою завжди вожу запасне, якщо я туди їду десь на якусь хорошу рибу. То.
Угу.
Добре, йду пробую.
Ясно. Ну файно, пробуй.
Так, друзі, водойма от в такому стані. Я думав, вона повністю відкрита. Вона частково. Протилежний берег краще відкритий, я йду туди. Почну зараз з цієї сторони дамби. Сьогодні я вже взяв ящик мейхо з собою, тому що собі спінінг є куди поставити, якщо перев'язатись. Ну, я там взяв пару коробочок з приманками іншими. Я все по кишенях не розіпхаю. У мене, в принципі, є сумка, сумка-рюкзак. От тут я спробую. Тут буває, минулого разу мені стрельнуло. Перший закид. Просто я не знаю, як тут спуститися, якщо щось. Головне фрикціон виставити. Був якийсь тичок легенький. А тут всюди є щучка. Треба з того берега відходити, тому що тут її буде витягнути дуже важко. Йдемо далі. Не клюнуло, та й добре.
Незручно трошки ловити, друзі. Вітер, але для рибалки це добре, тому що риба більш активна в таку погоду. Пробуємо. У нас якраз тривога, друзі. У нас якраз тривога, друзяки. Може зараз взяти би якусь двушечку, трьошечку. А ще в вигляді судака, то взагалі би була бомба. Друзі, переходжу в іншу точку.
12, 10. Друзі, в мене риба. Так, сама відчіпалася. Це добре. Ось така щучка. Треба вам щучку. Ставте мандули. Середня.
Що, файно?
Угу. Така десь 800.
Там. А?
800 десь.
Десь 800 грам.
Та, 700-800.
Вон, бачите на яку?
На карася. Джексон.
Тільки що зловив. Ні, я казала, що десь рибка велика і маленька,
Тільки що зловив.
А ви тільки що взяли, да?
але що не.
А, ясно. Ставте меншу приманку, буде більше риба.
Живця.
Друзі, я перемістився в іншу точку на протилежний берег. Тут є одне місце, де можна стати на березі, і є лід зійшов майже до берега, де можна буде щуку витягнути, якщо вона клюне. То буде трішки важко. Незручно трішки. Моя точка, ну, там, де я минулого разу ловив, там стоїть лід. В принципі, тут можна встати і взяти її. Ух ти! На камеру, друзі. Щось або невелике. Ні. Хороша. Зійшла.
Друзі, треба було спуститись на берег, я щось загальмував. На мою мандулку вже друга щука. Приємно. Хотів, друзі, пропорпати собі місце, але це неможливо. Треба стояти тут, де я стою, і пробувати її тут ловити. Вже щось трошки краще. Пум. На сьогодні я закінчив рибалку. Рухаюсь додому. Трошки незручно ловити, бо сильний сніг пішов. І кольця вже починають примерзати. По рибі. Дві щучки, одну підняв, друга зійшла. І ще тримав або товстолоба, або карпа. А може і щука хороша, не знаю. Або міг бути і судак. Друзі, в принципі, хороший. Оце було таке, типу, як прижав, і я його тримав, викачував. І він мені зійшов, я його ніби не просік. Добре.
Да, бачите, я судака виключив з раціону. А він тут є. В принципі, і приманка була така, що судак на неї також бере. Якось так, друзі. Побував, погуляв, покидав, зловив дві рибки реальних. Та й все. На сьогодні достатньо. Якийсь відосик буде. Все, друзі, дякую за перегляди. Будьте зі мною, я буду з вами і все буде добре. Всім здоров'я і мирного неба над головою всім. Дякую за перегляди і увагу до мого каналу.